Поки Ворскла, точніше, відпочивала, скажімо так, Карпати провели три офіційних поєдинки. Тому от цікаво, хто наскільки буде готовий у підсумку до сьогоднішнього протистояння. Подивимося, яким воно буде. Варто сказати, що на стадіоні Україна сьогодні от тільки віп-персони, про яких, я думаю, ми ще встигнемо сказати, але немає вболівальників. Так, пам'ятаємо, що сьогодні не зможуть фани допомогти львівській команді, не зможуть її повністю підтримувати на стадіоні Україна. Вертикально зараз однією передачею мінус п'ять, по-моєму, робить по футболістах Ворскли. Є простір, Підлепенець, Підлепенець пробиває по воротах, Підлепенець. Ісенко відбиває цей удар. Корнієнко падає. Це порушення правил. Фолить Ігор Невес. Як зараз через Бабогла вийшли Карпати за центральне коло. Дуже здорово Владислав віддає передачу низом. Здавалося, навіть трохи авантюрно, тому що достатньо великим скупчення футболістів було, але просуває м'яч туди. Євген Підлепенець отримує між лініями в цьому просторі. За спиною суперники, перед обличчям він теж бачить гравців, які не те, щоб дуже зустрічали Підлепенця. І дали йому час підлаштувати м'яч під ліву, і дали йому час завдати прицільного удару по воротах. Бабогло буде бити, так, є удари з дальньої дистанції. Павло Ісенко не забирає м'яч до рук одразу, а все ж таки переводить цей ну, дуже дальній удар на кутовий. Дивимося ще раз. Бабогло м'яч отримує, метрів там тридцять хороших було. Є удар, до речі, не в ствір воріт, але там не було часу Павла Ісенка вимірювати ці сантиметри, тому... Це Чачуа дуже непогано, дальня стійка! Артур Шах забиває! Карпати виходять вперед на п'ятнадцятій хвилині. І Шах все ж таки із своєї позиції прибігає. І відзначається. Ми говорили так про цю рухливість футболістів Карпат на прикладі, зокрема, Артура Шаха в одному із епізодів. Але зараз він відіграв як лівий атакувальний хав і за класикою епізоду прибіг на дальню саме. Стійко випередив суперника, пробив і забив свій другий м'яч у цьому сезоні Артур Шах. Єдина заміна в порівнянні з попереднім поєдинком і одразу забиває. Павлюк. Помиляється Євген Павлюк. Але знову ж ці помилки гравці Ворскли спричинені чим? п'ять-шість футболістів Карпат миттєво вмикаються у відбір. Ох, зараз прострільна передача у штрафний майданчик небезпечна була. І там Артур Шах намагався пропонувати себе. Я так розумію, що саме, саме Артур пробиває у цьому моменті. Жоти Павлюк скидає і знову втрата. У виконанні Ворскли Підлепенець. Підлепенець лівою ногою на виконання не влучає в площину. Євген Підлепенець.
Здорово пресингує львівська команда. Мірошниченко може бити з цієї дистанції, але проходить далі. На правий фланг. Чачо подає у штрафний майданчик. І отам же спроба від Ігора Невеса завдати удару по воротах. Зачепив головою м'яч Ігор Невес, але не зміг все ж таки влучити в площину воріт. Ще раз дивимося. Липинець. Скільки простору має Очередько зараз. Йде передача на Олега Очередько. Приймає Очередько! В каркас воріт стріляє Олег Очередько. Мірошниченко, ще від нього спроба прийом м'яча, передача на Чачо, але вона не проходить. Дуже хороший момент у Карпат. І знову ж відзначимо от розіграш м'яча і е, Очередько, і Шах. Таке враження, що їх погубили взагалі футболісти. Комплімент як тим гравцям, які постійно в центрі поля вигризають боротьбу, і тим, хто пресингує, відбирає м'яч ще перед штрафним майданчиком суперника. Зараз ще момент для Карпат. Очередько назад скинув, Чачо пробиває по воротах. Надто високо направляє, а Амбросій не влучає у дальню дев'ятку. Ми, само собою, подивимося другий тайм. Я знову ж наголошую, що зазвичай Карпати в другому таймі мають більше проблем. Зараз закидання Кане, прийом, Кане! Кане пробиває по воротах, блокують, Скляр намагається бити, суперники не дають. Ну от момент для Ворскли. Компенсований до першого тайму час і перша реальна така серйозна гострота біля воріт львівської команди. Вона продовжується ще. Скляр зіграв на Крупського, а от Ілля низом відправляє м'яч чужим штрафним майданчиком, вибиває Володимир Адамюк. Крупський протягує. Крупський, є зона. Крупський намагався в центр заходити, його зупиняє Адамюк. Скляр підбирає, грає на Кане. Кане справа, Кане подача. М'яч летів у площину воріт. Олександр Кемкін не дає е, м'ячу залетіти за спину, так, і опинитися в підсумку у ворота. І, звичайно, прохід Іллі Крупського так сміливо взяв на себе ініціативу, але в якийсь момент в трьох футболістів Карпат біг е, Крупський, і Володимир Адамюк його зупиняє. Ну, навіс від Кане. Амбросій Чачуа, накривати його намагався суперник. Чачуа проходить далі, пасує на Артура Шаха. Шах на лівому фланзі. Шах м'яко закидає на дальню стійку. Тут Бацула робить те, чого Крупський в першому таймі не зробив. Не дає пробити супернику, який за спину вибігав. Ще момент. Падіння у штрафному майданчику Ігоря Невеса. Володимир Новохатній показує, що кутовий удар має виконати львівська команда. Сподобалася зараз атака Карпат. Там, правда, в центрі поля близькими були футболісти Ворскли, що по Амбросія Чачуа секундою раніше буквально відібрати м'яч, але атака продовжилася. Шах м'яко непогано дуже накинув. Відзначаємо Андрія Бацулу. Добігає, контролює Євгена Підлипенця. Ну і потім о, ця боротьба в штрафному майданчику. Ігор Невес. А Бацула. М'якушко.
Двоє перед ним, М'якушко повертає назад. Бацула високо, здавалося, виконує навіс, але Крупський скидає в центр і удар по воротах. Олександр Скляр, людина, яка завжди іде до останнього. І тут він теж, бог зна звідки, з'являється, пробиває по воротах і робить рахунок один один. Зрівнює Ворскла. Тут всю атаку відзначаємо. Та з власної половини поля прийшли через хорошу комбінацію в центрі. Вивели м'яч ліворуч, звідти подача. Все гарно виконано футболістами полтавської команди. І на виході ми маємо рівновагу на табло. Е, ще раз дивимося. Це вже от після цієї комбінації в центрі Бацула долучає М'якушка. Двоє перед ним, розуміє, що шансів небагато, повертає назад. Отут, чесно, здавалося, Бацула вже кудись віддав і зараз удар від воріт буде. Але ні. Ілля Крупський знаходить м'яч головою, скидає в центр. І як класно на випередження грає Олександр Скляр. Непогано прибирає Альвареса, віддає передачу далі. Самсон Єде на лівий фланг. М'якушко. М'якушко як закидає, М'якушко! Кане вмикався. Кане перестрибує, все ж таки Кемкіна уникає контакту. Цікаво, якби не дотик Владислава Бабогла. Що було б? Альварес далі на Стеньо. Крупський проти нього. Стеньо. Стеньо у штрафний майданчик віддає. Очередько з розвороту намагається бити Олег. Блокує його постріл Артем Челядін. На правий фланг Крупський приймає, скидає головою. Крупський знову такий варіант розвитку атаки від Ворскли проходить. Крупський з м'ячем. Подача справа від Крупського. Скляр пробиває! Кемкін тягне. Класний сейв у виконанні голкіпера Карпат. Олександр Скляр на дубль заходив. Але цього разу Кемкін не дає забити. Дивимося ще раз, як вистрибує, пробиває в площину від газону. Дуже неприємний удар для Кемкіна. І відзначаємо цей сейв голкіпера Карпат. три два за ударами в площину. Це жодного удару Карпат в площину воріт суперника в другому таймі. Давайте це відзначати ще. Артем Челядін закинув, Самсон Єде опиняється перед голкіпером. Самсон Єде ну, потенційно міг опинитися на ударній позиції. М'яч його зачепив, але потім Олександр Кемкін. Перший там. Це Самсон Єде у штрафному майданчику. Єде проти двох суперників. Єде залишається на м'ячі. Самсон пробиває по воротах в ближній кут. Кемкін тягне. Непогано нав'язав зараз боротьбу Самсон Єде у чужому штрафному трьом гравцям. І все ж таки навіть примудрився пробити по воротах. Дивимось. Приймає, зустрічає Бабогло. Тут і Альварес поруч, тут і Адамюк поруч. І всі троє ніби Перед опонентом і ніби заходять в цю боротьбу, але в підсумку на м'ячі Самсон Єде. Хороший удар з правою від нього в ближній. Олександр Кемкін реагує. М'якушко навіс на дальню! І Артем Челядін не влучає в площину. Класний навіс Сергія М'якушка. Просто він перебиває всіх. І м'яч починає опускатися в Артема Челядіна. Він перед воротами. Ну, окей, не перед воротами. Можливо, пів метра від площини. Є момент Стеніо. Стеніо у штрафному майданчику. Стеніо. Стеніо б'є, м'яч прокочується повз стійку. Були поруч із ним партнери. Там з глибини пара гравців Карпат набігала. Але Стеніо шукав. Шукав варіант, як би по воротах пробити. Олег Очеретько низом пробивав, не влучив в площину. Сьогодні цікавіші удари були від Олега Очеретька. Сьогодні у нас е, нічия на табло Стадіон України зафіксована фінальним свистком. один один Карпати знову забивають першими. Третій тур поспіль забивають першими і не виграють. Але сьогодні і не програють, принаймні, як це було в двох попередніх поєдинках.